Священство, всечесні отці, дорогі браття і сестри, Христос народився. Сьогодні цей радісний і величний день у нашому житті. Ми з вами всі вітаємо один одного і святкуємо величне свято Господа нашого Ісуса Христа, Богомладенця, який народився і прийшов у світ ради нашого спасіння. Щиросердечно всіх вас вітаю, бажаю вам здоров'я, благополуччя, Божого благословення, мирного неба і рідної землі під ногами. Сьогодні я хочу насамперед подякувати нашим дорогим друзям і гостям, які прибули разом з нами розділити це свято, Преосвященнішому єпископу Станіславу Харківсько-Запорізької дієцезії Римсько-католицької церкви, отцю каноніку Григорію, настоятелю катедри, і отцю Домініку. І всім вам, дорогі браті і сестри, що сьогодні прийшли на це величне і радісне свято. Також вчора я мав велику честь від імені духовенства, від усіх вас вітати владику Станіслава з 20-ї річниці єпископської хіротонії у кафедральному їхньому соборі на вулиці Гоголя. Тому ще раз всіх сердечно вітаю, бажаю мирного неба і рідної землі під ногами. Христос народився!
Народився. Ваше Преосвященство, дорогі брати і священники, дорогі брати і сестри в Христі. Я думаю, що всі ми розуміємо, що не існує Різдва ані католицького, ані православного. Існує одне Різдво Христове. І це нас єднає. Я вчора говорив теж в храмі, що ще так близько католицька церква і православна церква Київського патріархату ніколи не була, як тепер. Нас поєднала, з'єднала ця тривога за Україну, тривога за наш народ. І ми добре згадали заповідь Ісуса Христа, що означає любитися, що означає боронити одне одного. І тому Різдво повинно завжди чинити ще ближчими, тому що ми святкуємо ту саму дату, ту саму подію Різдво Христове. І навіть ту саму дату. Так, сьогодні 25 грудня, згідно юліанського календаря. Тобто ми святкуємо григоріанський календар, який сьогодні має 7, а юліанський сьогодні має 25 грудня. Тому я бажаю, щоб Різдво Христове принесло ту правду всім християнам, щоб Різдво Христове принесло той бажаний мир для нашого народу, дуже бажаний мир. Ми чули під час служби Божої багато разів: «Мир вам, мир вам». Бог хоче, щоб ми жили в мирі. Тому бажаю вам цього правдивого миру, щоб цей мир запанував на нашій землі, в наших родинах і в наших серцях. Нехай Господь новонароджений всім вам щедро благословляє. Христос народився!